Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Лариса Янулю цікавиться, як і коли потрібно вживати терміни число і цифра. Так, справді, часто помічаю, як ці слова плутають, отож з'ясуємо значення цих слів. Запам'ятайте, цифр усього 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. А ось 10 – це вже число, для позначення якого на письмі використано дві цифри – 1 і 0. Отже, число – це кількість, а цифра – це знак для позначення кількості. Наприклад, за допомогою тих самих цифр можемо записати різні числа – 37 і 73. Щоб записати на письмі число 705, треба використати три цифри – 7, 0 і 5. Так само можна сказати, як слова складаються з букв, так і числа складаються з цифр. У слові «сон» три букви С, О, Н. У числі 25 дві цифри 2 і 5. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.